Національний, кажуть, що губернатор працював ще дотепер допізно.
А чого студенти прийшли?
Не знаю, зайшли, пункт обігріву хотіли зробити в адміністрації.
Де, де саме?
В адміністрації, бо холодно їм в холі.
А на якому поверсі пункт?
В холі, в холі, на третьому поверсі. Просили взагалі зал дати, міська рада дала зал їм, все нормально.
А що ви будете робити далі?
Що не будемо робити? Будемо стояти, чекати, мирно протестувати.
Проти чого?
Проти режиму Януковича.
За режим е, кого?
Проти режиму Януковича.
Вас, серед вас є провокатори. Яких треба штовхувати на ті. Є провокатори! Шановні провокатори! Стійте біля мене.
Андрій Подільський, ти провокатор!
Шановні, шановні, якщо ви хочете, якщо ви хочете солідаруватися з Києвом, то ви підтримуєте ті, хто на Майдані, і ті, хто мирним процесом хоче змінити щось.
Людей б'ють в Києві!
Не перебивай мене, будь ласка. Не перебивай мене, будь ласка.
Я хочу перебивати.
Якщо ви хочете солідаруватися з тими тітушками, які біля адміністрації президента вчора вчинили провокацію, будь ласка, можете штурмувати.
Я по-іншому скажу. Я, хлопці, я вам, я вам по-іншому.
Люди, не робіть дурниць!
Можете забезпечити, будь ласка, будь ласка, ви можете забезпечити Майдан, тому
Не робіть дурниць!
Йойко, блін, іди звідси!
що відправити людей.
Хлопці,
Я вам можу забезпечити одну просту річ. Міліція ніколи не буде йти на протистояння з вами, ніколи вас не буде, коли ви не будете робити дурниць.
Ми проти міліції не йдемо, але кажу одне.
А що нам розходити
Відправте людей
Не робіть дурниці.
чи що?
за свої гроші.
Нам розходити?
хлопці, не так.
Завтра збираємося тут знову.
Так це ж революція чи не революція?
Які питання?
Відправте людей за свої
Хай чудова знімають
Хлопці,
гроші.
для
прохання, не йдіть на
Які питання?
адміністрації.
штурм, ви краще захищайте нас.
Цілій країні, що революція – це зміна влади.
Ніяких штурмів, ніякої дурниці
Анушкевич, Анушкевич, я вам
А ми не
не робіть, будь ласка.
скажу, я вам скажу одне.
проти вас, ми проти Чуднова.
Не робіть.
Ви просто-напросто, розумієте, настільки вже опозорили. Оця влада опозорила. І ви її не то, що підтримуєте, а ви її просто-напросто...
А чому автобуси не ведуть на Київ?
Я не підтримую владу.
Ви, ви...
Я категорично проти того, що відбулося.
Анушкевич, от тепер я можу слово сказати, я простий робочий чоловік. Я відпрацював десять років в Португалії. Я з двадцяти років відпрацював, але я вам скажу одне.
Будь ласка, давайте таким чином.
Анушкевич, скажу одне, просто-напросто.
Шановні, я нікого не хочу називати провокатором.
Ваші діти, ваші діти, ваші діти, ваші діти, ваші діти не працювали за кордоном. Ваші діти бичують, віддихають і так далі подібне.
Мої діти з шістнадцяти років працюють в сімейному бізнесі.
Розумієте?
Для вас відомо.
Я не знаю, чи... Але ви той бізнес построїли.
Так. Я з вісімдесят восьмого року, коли
Ви!
Це провокатор, не слухайте
Радянський Союз був.
Янушкевич, я не провокатор!
його.
Я не провокатор, я вам скажу одне. Бігми Боже, кажу, я вам не провокатор.
Ви провокатор.
Я... Бігми Боже! Бігми Боже!
Я не Бігми Боже! Я не провокатор, я вам кажу.
Людина чесна працівник.
Про що ви підтримуєте?
Я вам скажу одне, Анушкевич.
Пальцем не показуй.
Я похоронив, я похоронив свою мати, я похоронив свою мати.
Пальцем не тисни! Палець зламав.
Я похоронив свою маму і свого батька.
Я похоронив свою мати. Тільки з тої причини, що мені прийшлося працювати.
Хлопці, я єдине, що я вам скажу.
Я з вами... Та, заберіть.
Я не хочу нікого називати провокатором, не провокатором.
Так, так, так.
Не називаю, не називаю. Але, будь ласка, утримайтесь.
Немає довіри до влади, Анушкевич, немає довіри до влади.
Утримайтесь, будь ласка, від провокації.
Розумієте чи ні? Немає довіри до влади, Анушкевич.
Нема провокацій ніяких.
Утримайтесь.
Що ви називаєте?
Нема!
Які
Нема!
Перестаньте.
провокації? Нема провокацій.
Що, хочете штурмувати?
Ми не хочемо штурмувати.
Я вам більше... Це не провокація!
Шикуємося, йдемо на Майдан, Беркут їде додому.
Віктор Андрюсович, що ви з дурним спілкуєтесь?
Цього не потрібно.
Тихо, не будь
Для чого
Ми не
такий.
провокувати?
допускаємо, ми
Для чого зараз тут провокувати?
Нащо на
Толпа настроєна, для чого провокувати?
Сфотографуйте людину, сфотографуйте цю людину.
От для чого провокувати зараз?
Фотографуйте мене! Я редактор газети «Репортер»! Я не провокатор.
Я скажу слово.
Толпа заряджена, для чого зараз оці крики?
Увага, я скажу слово. Увага! Увага, я скажу слово, бо людина виступила, треба йому відповідь дати. Увага! Значить, увага, хлопці! Значить, увага! Ми сьогодні продемонстрували солідарність з Майданом в Києві. Ми сила! І ми маємо продемонструвати, що ми всюди по Україні господарі на своїй землі. Якщо ми не маємо змоги поїхати на Київ, ми Київ підтримуємо своїми акціями тут. І ми показуємо, що якщо приїдуть Беркут, який бив там людей, він буде, він буде покараний, всі списки будуть покарані. По списках, кожен поіменно, хто бив людей, хто брав участь в тих провокаціях, як то називається. Нас б'ють, а ми захищаємось і ми провокатори, так? Це нормально! Це ненормально. Мер, мер забрав свої слова.
Все, на Майдан!
Все, йдемо на Майдан! Йдемо на Майдан! На Майдан!